Це, блін, просто пушка. Тільки гляньте на цю кралю. Це фетбайк HAWY. Він має 27 кілограмів, 20 колеса, він має перемикачі Shimano, алюмінієві важілі на педалях, двигун 500 Вт, акумулятор літієвий 48 вольт, 13 ампер. Цей фетбайк є в наявності в нашому магазині. Чому фетбайк? Тому що він толстий. Тільки гляньте на його колеса. Він надзвичайно легкий, тобто можна його сміливо занести додому. Якщо ви хочете взяти його з собою на природу, ви можете його в елементі розкласти. Це дуже просто і швидко робиться. Там ще є запобіжник, коротше, ну він розкладається. Якщо вас зацікавить такий фетбайк, то в наявності в нашому магазині ви можете придбати його за офіційною ціною, яка складає на сьогодні усього $780. Він на мегаякісному літієвому акумуляторі, через що він надзвичайно легкий, потужний та витривалий. Такий фетбайк є в наявності в нашому магазині, тому звертайтесь, приїжджайте, катайтесь. Він в наявності. А який електровелосипед вам більше до душі? Такий звичайний чи ось такий фетбайк на таких товстих колесах?